Про війну говоримо сьогодні, яка триває на сході України, і про четверту часткову хвилю мобілізації, яка також розпочалася у нас в державі. У нас сьогодні, нагадую, є Петро Костюк, це голова спілки офіцерів Львівщини, і ми продовжуємо тему, яка цікавить усіх українців. Отже, пане Петре, ви також згадували про мінські перемовини, так, трьохсторонньої контактної групи. Чому все-таки ми ніяк не можемо добитися того миру, достукатися до того миру і до тих терористів? Весь час бойовики озвучують якісь нові умови, хочуть бачити нові обличчя за столом перемовин. Як нам добитися того миру? Що потрібно зробити?
Я особисто є прихильником ведення перемовин з Росією в форматі Женевському. Це Сполучені Штати Америки, Франція, Німеччина, Росія, Україна. Можливо, і Великобританію треба туди запросити. Але керівник Російської держави, президент Путін, уникає цих перемовин в такому форматі. Але, власне, він зараз і уникає перемовин в мінському форматі. Чому я кажу, що він уникає? Тому що ми розуміємо, що представники так званих ЛНР, ДНР – це є маріонетки. І, власне, що їм кажуть в Кремлі, які інструкції дають, так вони і себе ведуть. Чому були зірвані крайні переговори? Ну, дуже просто, пам'ятаєте, що перед самими переговорами почався наступ по всій лінії зіткнення. І ЛНР, і ДНР, і російське командування розраховувало на те, що вони значно посунуть українські військові формування і будуть мати добрі підстави для перемовин. Тобто Україна була б, власне, про що йшлося? Вони хотіли зробити один, а власне при аналізі майже два котли, один із них це в Дебальцево. І тоді їм було би, так сказати, легше говорити з українцями, пішло би розчарування в країні, можливо, десь обурення пішло би, але цього не вийшло. І вони не мали про що говорити. Практично ці перемовини зірвали, тому що було заявлено, що вони не підписували додаток. А в додатку йдеться, де має проходити лінія, яку техніку відводити. Але насправді додаток і не треба було підписувати, бо в самій угоді написано, що додаток автоматично враховується. Ви знаєте, Європа вже і Сполучені Штати Америки зрозуміли, чим загрожує власне оцей кремлівський режим, і розуміють, що навряд чи це Задовольниться кремлівський режим тільки Україною. Але ментально ще не готові до більш рішучих дій. Тому що, власне, на сьогоднішній день, і я думаю, ну хотілося, щоб Сполучені Штати Америки таки прийняли рішення щодо надання летальної зброї українцям. Тому що, знаєте, важкувато бути з автоматом, коли стріляють за 70 кілометрів. Деколи йдуть такі розмови, а от наші чому не пішли, а чому не зробили, ну, скажімо так, коли там у нас в арсеналі на озброєнні тої чи іншої частини зброї, яка там є на 8-10 кілометрів, ось, а в тебе стріляють із 70-80 кілометрів, ну ви розумієте, про що мова. І американці повинні це розуміти, особливо протитанково, ну багато про що можна говорити. Тому якщо цього не зрозуміють, росіяни будуть пробувати далі нарощувати цю ескалацію. Мінські угоди – це, розумієте, такий фіговий листочок для Путіна. От ніби я розмовляю, розмовляю, зніміть санкції, бо санкції все-таки б'ють. А насправді він не збирається домовлятися. Він почув, санкції діють, і він поки там, ну, важко сказати, є різні дані, там рік-півтора вони себе почувають, що в силі, що вони можуть все-таки воювати. І у них тотальна брехня. От подивіться, що говорить міністр закордонних справ Лавров. Він просто бреше. Знаєте, і це, ну, це в стилі Геббельса, бо геббельсівська пропаганда керувалася лозунгом «чим більше брехня, тим швидше повірять». Тому не маємо вірити, маємо найперш опиратися на свої сили і задіювати і народну дипломатію, і Міністерство закордонних справ, і нашу діаспору, щоб достукатися до європейців і до американців, що треба надавати дуже суттєву допомогу українцям. Тільки ми можемо зупинити тих рашистів, тому що далі черга, не дай Боже, наступить для них.
Абсолютно. Пане Петре, на вашу думку, за скільки реально закінчити цю війну? Який це проміжок часу? Колись пригадуємо, що наш президент Порошенко, ще будучи лише кандидатом у президенти, говорив, що це справа тижнів кількох. Так? Сьогодні вже от є думка поляків, багатьох, до речі, поляків, які говорять про те, що ситуація в Україні вже набуває такого вигляду, як війна в Югославії, порівнюють її з Югославією. На вашу думку, з чим можна її порівняти і доки, власне, чекати нам закінчення війни?
Ну, дійсно, нагадує, ви знаєте, десь геть недавно Були публікації матеріалів, які говорили свідчили про переговори Меркель і Путіна. Так Путін договорився до того, що коли Меркель задавала питання по Україні, що він пропонував варіант чеченський. Що це значить? Ви знаєте, що там була перша війна з Ічкерією, друга війна. Тобто від Ічкерії вони відкупилися грішми і дали їм автономію. Це саме пропонували для України. Тобто, ну, чистої води, якийсь такий, знаєте, брудний торг. Ну, полковник КДБ, точніше підполковник КДБ міг собі дозволити. А я думаю, що для доньки пастора, бо її батько був пастор в Східній Німеччині, це було занадто, і вона зрозуміла, до чого ведеться. Розумієте, гаряча фаза, вона може за певних умов закінчитися швидше. Але нам прийдеться довгі роки, як би не десятиліття, жити в режимі, подібному до Ізраїля. Тобто ми повинні себе убезпечувати від диверсійно-розвідувальних груп. Ми знову мали би ввести візовий режим. Ви знаєте, що зараз росіяни до нас будуть приїжджати. Але і пояснюється, що це для більшої нашої безпеки. А чому не ввести візовий режим?
Безпеки, так.
Так ми можемо контролювати, кого до себе пускати, кого до себе не пускати. Мало за візи ж гроші треба платити. Багато що ще можна зробити. Тобто, оце, що в нас зараз відбувається, це, можливо, навіть не на одне покоління. Інше питання, що зупинити гарячу фазу, тобто, щоб не було такого масової загибелі людей, ну і те, що б'ють по цивільному населенню, це, звичайно, питання Гаазького суду. І коли на Донбасі стріляють по кварталах житлових, де цивільні люди, це не тільки стріляють по цих людях, а це стріляють і по тих матерях і батьках, діти яких мають відмобілізовуватися. Це теж використовується як психологічний тиск. Ну, а якщо просто сказати, допоки буде існувати режим Путіна, або більше, допоки Російська Федерація, а точніше Російська імперія не розпадеться як Радянський Союз, до того часу ми будемо мати загрозу від цієї держави.
Пане Петре, буквально нещодавно наш парламент схвалив ратифікацію угоди про створення так званої українсько-польсько-литовської військової частини. Що це за частина, які її функції будуть, що вам відомо про це?
Так, переговори велися і в червні, і в липні. Було оголошено навіть, де буде стояти управління бригади, це Люблін, Східне воєводство Люблін. Ну, власне, ці Обумовлюється, для чого її можуть використовувати для миротворчих місій, а можуть використовувати, якщо буде таких прийнято рішення, для надзвичайних ситуацій, не дай Боже. Ну, що вони там обговорюють? Надзвичайна ситуація – це не те, що вона зараз на Донбасі, може бути якась техногенна катастрофа. А в принципі, основне призначення – це участь в миротворчих місіях. Але що я вам хочу сказати? Рішення було прийнято у 2015 році, а розмови конкретно велися у 2014 році. Знаєте, дивно, але отут чути голос історії. 8 вересня 1514 року під Оршею, це зараз територія Вітебської області, Білорусія, об'єднане українсько-польське литовське військо розбило московитів. А командував цим військом великий князь Константин Острозький. Ну, ми знаємо його сина, який більше займався церквою. Але щоб є такий історик Білінський, який пише там про країну Моксель. Так от він, власне, говорить цікаву річ, що Костянтин Острозький – це є нащадок нашого короля Данила. І приводить там лист дуже цікавий, чому були Галицькі і Острозькі, а тяглість розірвали, і всім це було вигідно. І дивіться, через 500 років відбувається таке об'єднання. Можна сказати, що це співпадіння, але для мене це певний символізм і певне спрямування в Європу. Ми не є членами НАТО, але через власне творення таких частин міжнародних ми долучаємося і мілітарно до європейської мілітарної складової. Ну, а тут, розумієте, і команди, і знання мови, і техніка, і це може послугувати таким дуже хорошим осердям для майбутнього будівництва справжніх національних збройних сил України.
Дякую, надіємося на це, пане Петре. І знаю, що ви входите також в раду при обласній раді, яка відповідає за військове забезпечення наших військовослужбовців з Львів.
Представники спілки є. То з нашої ініціативи створена комісія така. Власне, вона виникла, ну там є різні питання. Перше, чим займалася наша ця рада, ми ініціювали, коли готувався наш третій батальйон територіальної оборони на Яворівському полігоні. Виїжджала туди комісія, були там чотири представники, були депутати Львівської обласної ради на чолі з Ярославом Мудрим, і були чотири офіцери, члени спілки Львівської обласної, і було ряд питань там, і забезпечення технікою, і одностроями, і проведеними занять, і це дає свій ефект. Хоча, з моєї точки зору, Розумієте, у нас дуже негнучка система управління, я не маю на увазі тільки Львівщину. От у нас йдуть бойові дії, ну, війна, хоча ми називаємо це АТО. На цей час у нас би мали бути підрозділи в обласній держадміністрації. Це може бути департамент, це може бути там управління, департамент оборонної політики. Чому? Це якраз був би той підрозділ обласної ради не тільки на Львівщині, а й всіх інших обласних адміністраціях, який би опікувався і питаннями територіальної оборони, і питаннями щодо учасників бойових дій, і ну, люди би знали, куди можна піти. Закінчилися бойові дії, це можна переформатувати. У нас як створено і навіки, ну не може бути йти війна, іде війна, а у нас нічого в управлінській ланці не міняється. Це неправильно.
Скажіть, чи зараз от, власне, ця рада відслідковує забезпечення тих хлопців, які сьогодні проходять навчання, тих мобілізованих, які сьогодні на полігоні проходять?
Ну, крайній раз ця рада, я вам скажу, коли збиралася 29-го в День Героїв Крут о 15-й годині, піднімалися там різноманітні питання. І, ну, наскільки я знаю, виїзду ще не було. Але, розумієте, є волонтери, і це обласна рада, скажімо так, ну, наші офіцери входять на громадських засадах. Але наступила пора, щоб все-таки були структури, які б цим займалися постійно. Тому що якщо ми в бюджеті майже 90 мільярдів виділяємо на військо, урізаючи там і там, то можна, власне, навіть ті ж люди, які там працюють, з одного департаменту, з іншого департаменту, і в районах це має бути, і вони мають займатися цією справою.
Абсолютно. Чи звертаються до вас особисто і до спілки офіцерів, військовослужбовців, які повернулися з зони АТО, і з якими, власне, проблемами? Що найбільше їх тривожить?
Ну, скажімо, наша допомога, як правило, консультативна. Вони не знають, до кого звернутися. Ми допомагаємо, підказуємо, за якою адресою. Є питання там юридичні, у нас є офіцери-юристи, один полковник запасу, один підполковник, і які зараз теж працюють вже на цивільних посадах, надають консультації. Ну, серед наших, тому що членами спілки є як офіцери діючі, так офіцери запасу, відставці, і не тільки офіцери, є у нас і прапорщики.
Ну, у нас за цей час, от з нашої організації, четверо вже побували в зоні бойових дій по декілька разів. Один наш член спілки прапорщик поранений був. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, був такий 32-й пост, він якраз там був блок, він якраз там був поранений, лікування тут проходив у нас в військовому шпиталі. А один із наших членів спілки, хоча він і львів'янин, але він родинно пов'язаний з Одесою, є одним із заступників командира батальйону «Шторм» Одеського. Ось, тому, ну, скажімо так, чим можемо в межах своїх людей, коли ми там, якщо можемо, ліками допомагаємо, якщо можемо, гроші переводимо. Є у нас члени спілки, які долучаються до збору певних чи речей, чи продуктів, але, як правило, контактують з місцевими громадами. Ну, от, власне, десь така. Ну, крім того, щоб ви зрозуміли, ми все-таки військові, ми розробляємо, даємо пропозиції до певних законів. Ну, можу сказати, наприклад, що закон про Національну гвардію, він творився у Львові. Одна із перших розмов був на другому каналі. Тут, правда, сиділи деякі фахівці, не вірили, що це можна зробити, але це було зроблено. Ми надаємо багато пропозицій. Інше питання на їх, як на них реагують. Одна з таких великих справ, за яку ми боремося, щоб повернути західне оперативне командування сюди, до Львова. На жаль, поки нам це не вдається. А от з санаторіями ніби вже справа зрушилася. Не знаю, чи повернуть Моршинський і Трускавецький, але вже і секретар Ради національної безпеки Турчинов заявив, що треба повертати. Багато є питань, не так мало часу, бо то окрема мала би бути розмова, що ми бачимо, як ми бачимо. Про територіальну оборону. Розумієте, територіальна оборона, ніби вона тут є, але вона от зараз виїхала. Як тільки відбувається ротація, вона попадає в зону АТО. А якщо поставити питання руба, а якщо тут, не Боже, щось відбувається, хто це має робити, як це має робити? Тобто, розумієте, у нас, ну, про Гелетею багато говорили, що у нас буде швейцарська система, а у нас буде Ізраїль, будемо використовувати ізраїльську систему, але наразі це лишилося на рівні розмов. Тобто, ну, це важко все робити зразу, але з іншого боку, саме в такий час і треба робити. Якщо зараз не зрушиться, пізніше тим більше не зрушиться. Тому До речі, ми сьогодні теж збираємося, будемо обговорювати деякі питання в міру своїх сил і можливостей. Ну, робимо так, як всі інші, кожен на своїй ділянці, але специфіка та, що у нас є багато досвідчених офіцерів, які можуть, так сказати, дати поради щодо військового будівництва.
Пане Петре, мабуть, останнє запитання на сьогодні. Часто люди нарікають про те, що цифра про кількість загиблих різноманітна є і, можливо, не зовсім є правдивою. Та цифра, яку оприлюднюють, власне, речники АТО. Чому так? На вашу думку, чи не рахують вони, можливо, в цій кількості не вказані добровольці, які загинули, і в чому справа?
Ну, питання складне, звичайно. Ви знаєте, у нас весь час говорять про Збройні сили. Треба розуміти, що є Збройні сили, є Національна гвардія, яка підпорядкована Міністерству внутрішніх справ, є правий сектор, є батальйон ОУН. Ну, Збройні сили, як правило, ведуть статистику за своїх, Міністерство внутрішніх справ за своїх, і ну, кожне відомство ніби відповідає за своїх. І десь, ну, власне, про це і говорили, десь можуть випадати, не подавати цифру, якщо, не дай Боже, загинули от цих добровільних батальйонах чи формаціях, які не підпорядковані. Айдар, наприклад, підпорядкований Міністерству оборони, а Дніпро чи Дніпро-1 підпорядкований Міністерству внутрішніх справ. Ті, які не підпорядковані, практично ця цифра, ну, може випадати, і скоріше всього, що вона випадає. Є ще одне питання, що якщо немає людини, то не можна з певністю сказати, що вона загинула.
Загинув. Угу.
Мало того, є така російська громадська діяч Олена Васильєва, вона зараз знаходиться в Києві, яка започаткувала такий рух російський «Груз 200», то вона цікаві приводила з цього питання приклади, що за її даними 7 військовослужбовців, ну, невідомо, чи це Збройні сили, чи це Національна гвардія, але українських, ну, знаходяться просто в рабстві в Ічкерії, їх використовують як рабів, тобто їх ну, невідомо по прізвищах, але для близьких, для рідних їх немає. Тобто над цим треба працювати, і ви знаєте, це може бути ще не один рік, дай Боже, щоб швидше це закінчилося, але нашою перемогою.
Це був Петро Костюк, голова спілки офіцерів Львівщини, і ми говорили про те, що відбувається сьогодні на Сході, і про четверту часткову хвилю мобілізації України. З вами була Мар'яна Підковська. Ми побачимося з вами рівно за тиждень. До побачення.